Якщо у ваші двері постукають із таким посвідченням, значить, цікавляться вашою думкою, чи потрібен Києву місцевий референдум. Від п'ятниці члени ініціативних груп збиратимуть підписи киян щодо потреби народного опитування. Законодавче закріплення надбавок від міста, запровадження муніципальної міліції, погодження базових принципів генерального плану – такі питання влада пропонує вирішити разом із громадою.
Це питання, яке стосується нас, людей похилого віку, пенсіонерів. Громада повинна проголосувати за це важливе питання.
Мне, как маме, мое мнение, кажется, что милиция, которая сейчас, как бы, у них недостаточно хватает времени заняться вопросами, вот, которые по районам, по дворам, вокруг садика, вокруг школ.
Я хочу, щоб люди, які вирішують забудову міста, узгоджували все-таки і якось радилися, можливо, з киянами. Тому що я хочу, щоб наступні покоління, не тільки покоління моїх дітей, а покоління моїх внуків, правнуків, з лівого берега ми бачили схили Дніпра, ми бачили Софію Київську.
Перше посвідчення, яке дає право збирати підписи за проведення референдуму, отримав ініціатор плебісциту Олександр Попов. Голова КМДА зауважив, тільки погоджені громадою рішення можна вважати по-справжньому непорушними і лише так можна гарантувати порядок у столиці.
Ми на всі, не тільки роки, я думаю, віка, повинні забезпечити такий розвиток нашого міста, щоб ми ніколи навіть думки не мали про те, що десь можна наступити на інтереси, пов'язані, наприклад, з збереженням наших архітектурних, історичних, культурних цінностей.
Референдум відбудеться, якщо доцільність його проведення підтримає 260 тисяч, тобто десята частина киян. На те, аби зібрати підписи у членів ініціативних груп, лише місяць. Діана Панченко, Михайло Кльок та телеканал «Київ».